Вітаємо в одному із найсучасніших комплексів Києва Manhattan city. Це проєкт бізнес-класу, який був завершений у дві тисячі двадцять першому році. Має три будинки, кожен з яких по тридцять шість поверхів. Будинки об'єднані на рівні п'ятого поверху в єдину прибудинкову територію площею понад шість тисяч метрів квадратних. Комплекс має відкриту терасу з видом на центр столиці, на якій розташовані зони відпочинку, включаючи паркову та лаунж-зону, що створюють ідеальний простір для релаксу. Для активного відпочинку є спортивні майданчики з тренажерами, а також сучасні дитячі майданчики. Для автовласників облаштований трирівневий паркінг, який забезпечує не тільки безпеку, але й високий рівень комфорту для вашого авто. В кожному будинку встановлені по п'ять швидкісних ліфтів Коне, два з яких працюють від генератора під час вимкнення світла. Зараз в продажу ми маємо дві однокімнатні квартири з великим метражем п'ятдесят три метри квадратні, без оздоблення, але з гарною тепло- та шумоізоляцією, яку я вам зараз продемонструю. Планування передбачає власну гардеробну, просторий санвузол та лоджію, де можна облаштувати кабінет або зону відпочинку. Запрошуємо вас на перегляд Ж К Manhattan. Відчуйте всі переваги життя в сучасному комплексі бізнес-класу.